Вітаю вас! З вами Євген Сухарєв з Київської школи клінінгу. Хочу вам нагадати, що дев'ятнадцятого і двадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року у місті Сміла Черкаської області ми плануємо провести великий вікномий два нуль. В зв'язку з тим, що ми маємо п'ятнадцятого день народження, відмічати його будемо дев'ятнадцятого і двадцятого, то до нас з'їдуться усі наші тренери, всі фахівці, які займаються різними напрямками в нашій школі. Таким чином, ви, ті, хто зареєструється і прийде до нас, зможе реально вживу поспілкуватися з усіма фахівцями, які з усієї України до нас зберуться. Це великий бонус. Хочу вам сказати, що продажі тренінгу закриваються десятого липня о двадцять четвертій годині. Тобто день закінчується, продажі закриваються, тому що нам ще треба підготуватись. Ми маємо приблизно десять місць, десять людей, яких ми можемо взяти. Тепер ви можете переходити за посиланням внизу, там будуть всі умови, ціни, все, що ви вивчите, які люди приїдуть, коли це відбувається, де відбувається саме, все, що стосується тренінгу, все внизу. Переходьте, реєструйтесь.